Подивіться, дорогі друзі, де я знаходжуся. Просто прекрасна місцевість тут в Італії, де росте просто виноград всюди, де би ви не подивилися. І тут живуть фактично люди, італійці, які е, вирощують виноград і таким чином е, заробляють собі на життя. І також дуже сильно роблять різне домашнє, класне таке справжнє вино. Не таке, знаєте, просте з порошком, яке ви в магазинах купите, а дійсно натуральне. І ми зараз знаходимося в горах. Тут просто ландшафти просто неймовірні. І виноград фактично от всюди просто ви можете піти, і виноград буде вам рости всюди повністю. От подивіться на свої власні очі. Повністю свіжий, прекрасний виноград, який ви можете покуштувати, попробувати самі для себе. І я, друзі, сьогодні вам покажу всю цю місцевість, розкажу вам також, чому саме я вибрав е, Італію, чому я сюди приїхав і е, чому саме я почав з цієї прекрасної країни. Тому що тут є що подивитися. І я саме, як бачите, дивлюсь на Італію трошки глибше, трошки більше, а не так, як просто їду, де туристичні тільки місця. Туристичні місця – це добре, але такі різні речі, це ви коли бачите і можете себе поглинути шматком цієї прекрасної, гарної країни, яка дійсно не зупиняє вражати. Вон там, подивіться внизу, бачите, це все є приватні будиночки. І в цих приватні, приватних будиночках також зразу навколо є ці всі ферми. І тут фактично все, що вирощують, це просто виноград і виноградники. Тут можна повноцінно собі жити в своє задоволення. Люди фактично будують будинки в цій місцевості з каменю, навіть не з цегли, а прямо з каменю. І це дуже сильно не то, що вражає, а просто створює хороші ландшафти, тому що якщо ви будете з дерева будувати хати тут, то тут буде така жарінь, бо тут фактично жарко і просто невигідно і не вартує просто так будувати. Дивіться, які там краєвиди аж в самий кінець повністю. Вас, напевно, дуже цікавить, чому ти, канадський Марк, останнім часом так вирішив все повноцінно змінити. Знаєте, в житті є дуже мало шансів, і життя завжди дає всім одинакові шанси. Деколи деякі люди просто це не бачать, не зауважують вчасно, але ми всі маємо якісь шанси в своєму житті. І коли ви маєте шанс побачити світ, я не поїхав просто в Європу чи в загальному в Італію, щоб комусь щось доказувати, чи просто бо українці там писали, говорили. Я хочу просто побачити це все на свої власні очі і подивитися, чи де мені буде добре жити і де можна себе знайти. І в загальному тут дуже цікава взагалі різноманітність. І важливо в житті бачити трошки різні речі, тому що якщо ви сидите дуже довго на одному місці, ви не зможете ніколи абсолютно розвиватися як особистість, як людина. І від проблем ви ніколи не можете втекти. І це всі, всім зрозуміло. Тут не треба бути науковцем, щоб такі речі не розуміти. Але ніхто від проблем не втікає. Навпаки, люди ж, якщо хочуть розвиватися, вони не вибирають легкість, не переїжджають з одного канадського міста в інше місто або в іншу Америку, тому що це все легко, це все добре, бо то є той стиль життя, до якого більшості людей привикають. А от коли ви дійсно все міняєте навпаки, і Європа є навпаки від Канади, від Сполучених Штатів Америки, тоді ви вчитеся, тоді ви ростете, і тоді ви можете багато чого теж говорити і рівняти, тому що це вже дві різні, два різних світи. Ще раз вам хочу трошки показати і зблизити ці всі виноградники. Просто подивіться, скільки їх там багато. Це все виноградники. Уявіть просто собі, яке то смачне, смачне і яке з цього вино, якщо воно прямо свіже тут повністю робиться. Тут навіть, бачите, люди приїхали на такому е, домівці. До речі, в Європі вони, бачите, більш компактніші, і вони собі подорожують повністю. Е, я з ними розмовляв і говорив. Всюди по Європі собі тут сплять і заїжджають так аж прямо в гори. Дуже цікаво. Вон, будь ласка, ще більше винограду. Виноград тут просто всюди, щоб ви розуміли. Тут, де би ви не подивилися, він є над головами, він є збоку, він є на полях, він є перед хатами, біля хатів, при дорозі, на дорозі. І що цікаво, що фактично ніхто цей виноград не збирає просто так. Тут, звісно, чийсь виноград, і переважно, якщо хтось вас зловить, що ви будете його їсти чи збирати, то вам можуть дати штраф, і, звісно, це не можна робити. Але хто не бачить, або якщо хтось візьме, хтось можна попробувати, звісно. І ще більше прекрасних краєвидів на долину виноградів. Вони тут просто всюди, щоб ви просто розуміли. Зверніть вашу увагу на цю архітектуру і як тут будиночки будуються в загальному в горах в Італії. Повністю все з каменю. Тут, звісно, є повністю комен, пічка всередині. І колись себе так обігрівали італійці також, коли не було ще в загальному нормального опалювання. І це історія. То ця навіть маленький будиночок, через нього пройшло стільки багато людей, стільки багато історій, стільки туристів також проходили. Ну і побачити Італію навіть зсередини, отако дійсно, де живуть люди, де вони мають свої дачі, ферми. Це цікавіше, це відкриває більше уяву і більше дає розуміти, як живуть справжні італійці, європейці в цій прекрасній та такій цікавій країні. Зараз я хочу скуштувати справжнє свіже вино з виноградів, які ростуть в цій долині. І дуже цікаво попробувати це, це вино, бо воно є свіже, натуральне і, звісно, без ніяких там хімій і добавок. І це додає, знову ж таки, цікавинку відчути смак справжнього такого натурального продукта. Зараз я вам ще покажу багато цікавинок. Подивіться просто, які тут Краєвиди, які тут вигляд неймовірний, всі боки. І саме цікаве, що погода просто вражає. Тепло, сонячно сьогодні, і це тільки прикрашає цю долину. Дорогі друзі, в руці я маю справжнє класне вино прямо звідси, натуральне. І хочу звернути вашу увагу, подивіться, зразу виноград росте тут, і подивіться, яке гарне віконечко, на яку прекрасний, на який прекрасний краєвид. І зараз я буду тут перед вами куштувати та пробувати це вино. І це дуже цікаво взагалі, коли хтось таке робить, тому що я ще не пробував, тому цікаво вам побачити мою реакцію. І я думаю, після того, як я попробую, якщо мені сподобається, то ви захочете самі тут побувати і на свій власний розсуд попробувати і відчути справжнє натуральне вино. Тому давайте, дай Боже. М, друзі, смак просто надзвичайно неймовірний. Ну такий чистий, такий, розумієте, виноградний, і чути просто виноградом, свіжим виноградом. І це натуральне справжнє вино. Я дуже, мені дуже сподобалось, я зараз його закінчу куштувати і ще хочу вам розповісти трошки більше в загальному про цікавинку і порівняння про Канаду і Італію іменно в цій місцевості. Тому давайте до наступного випуску. Дивіться, друзі, це вино, яке я тільки що покуштував. І що тут написано по-італійськи, що я передаю е, перевагу вину з осадком внизу. Тобто це тупо таке натуральне, дійсно вино, яке дуже прекрасно пробувати. І така пляшечка коштує тринадцять євро, що якщо враховувати, що в магазині таке простеньке несправжнє вино може коштувати два євро, то це досить дорого для європейців, але коли ви раз тут, ви мусите це покуштувати і попробувати. І ще й коли такий краєвид прекрасний перед вами відкривається. От вам, друзі, зійду трошки вниз, тут дуже небезпечно, то виглядає на камері, що це небезпечно, але покажу вам просто ці виноградники, ще як вони зблизька виглядають. От, будь ласка. Дуже цікаво, чесно вам сказати. Я сам в Едмонтоні вирощую виноград, не такого сорта, сорту, як тут, але мені цікаво бачити це все на власні очі. Тут можна собі тако посидіти просто і з вами поспілкуватися. Ну, що я хочу сказати, що ця місцевість дуже нагадує Канаду, знаєте чим? Що тут спокійно. От Канада вся дуже спокійна в тому плані, що дуже багатьом людям не подобається. Але от я виїхав з міста буквально перший раз за десь чотири дні, і тепер я відчуваю цей спокій такий, знаєте, що я от привик до нього. І це дійсно непогано з одного боку, з іншого боку добре, це як кому. Мені подобається спокій, і тут є тишина, тут можна посидіти, відчути атмосферу і просто насолоджуватись природою, бути серед зелені. І це надихає, це допомагає, і це очищає ментальний стан. Тому, друзі, я не один раз вам говорив, що я тут не просто так. Я хочу показати вам і насамперед, після всіх моїх подорожей, після всіх країн, я зроблю дійсно великий такий важливий відеоролик про культурний шок, в якому я розповім, Все від полички до полички, як є в Канаді, як є в Італії. І таким чином зможу більшу картинку вам намалювати і чесну картинку намалювати від людини, яка б це все побачила з двох боків. Тому що це цікаво буде і це важливо, бо багато людей цікавляться Канадою, живуть в Канаді, в Європа для українців, для нас близька. Але я себе в Європі почуваю як в своїй тарілці, тому що я є європейцем, народився в Європі, народився у Львові, в старовинному прекрасному місті, там прожив одинадцять років, щоліта туди назад їздив. Тому для мене це не новинка, але саме інші Європа, інші частини Європи, це дуже цікаво показувати саме вам. Тому дякую вам, друзі, що ви зі мною, дякую, що ви все це побачили сьогодні. І вам бажаю, як завжди, тільки найкраще. Чекайте нові відеоролики, точно вас не буду зупиняти і не дивувати. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.